Ми знову в студії, знову продовжуємо розмову про Каразінський університет, про серце харківського фронтіру. І я хотів би звернути вашу увагу на оцей ку ар-код, який ви зараз бачите у себе на екранах, або побачите, коли будете передивлятись цей етер. Будь ласка, підтримуйте фонд відновлення Каразінського університету, про який ми також будемо сьогодні говорити з нашими гостями. Я хотів би привітати у нас в студії двох проректорів Каразінського університету. Вітаю, пане Анатолій Бабічев, і вітаю, пане Борис Самородов.
Вітаю вас.
Вітаю.
А, ну, перше питання дуже просте буде. Університет існує для студентів, тому була вступна кампанія цього року. Це була унікальна, мабуть, вступна кампанія.
Угу.
А, пане Анатолію, розкажіть, якою вона була і чи задоволені ви її результатами?
Ну, розуміючи, що, мабуть, це перший раз таке випробування в сучасні часи, скажімо так, для університету, то, звичайно, було все не дуже легко і не дуже просто. Але пані ректорка вже сказала, що, мабуть, саме дві тисячі двадцять другий рік показав, яка міцна родина, яка міцна спільнота Каразінського університету. Отой дух демократії, свободи, освіти, науки, мистецтва, який панував в університеті двісті вісімнадцять років, він показав свій результат. Тому що, е, ті абітурієнти, які мріяли вступити саме до нашого університету, їх батьки, е, наші колеги, які займалися з абітурієнтами, вони довели, що, незважаючи на війну, і це не лише Харків, це не лише Харківська область, м, це різні регіони України, це, е, ті студенти-першокурсники, які знаходяться за межами вимушено України. Вони вступили в наш університет і подали заяву. Е, загалом більше чотирьох тисяч тих, кого ми зарахували цього року на навчання до університету. Дуже серйозний і дуже непоганий показник для університету.
Тобто, виходячи з того, що я там швидко порахував собі, це, мабуть, відсотків сімдесят, шістдесят, сімдесят, ну щось близько, да?
Е, Десь так, да. Е, Звичайно, ми, коли починалася вступна кампанія, ми навіть не розраховували, чесно кажучи, на такі цифри. Да? Але колектив показав і довів, е, що університету довіряють. Якість знань, рівень знань, рівень наукових шкіл, вони довели, що все ж таки ми користуємося, сучасними словами, скажу, дуже серйозним попитом на ринках освітніх послуг, незважаючи на те, що Харків, по суті, е, знаходиться в зоні бойових дій. Тут просто знаходитись було небезпечно. Наші студенти, першокурсники сьогодні мріють повернутися до Харкова, мріють побачити університет. Багато хто з них насправді був ще до вступу в університеті, тому що е, наша робота зі школярами, і Малий Каразінський, і Ландау-центр, центр доуніверситетської освіти, вони багато років працювали.
Багато олімпіад, шкільних, турнірів Малої академії наук, наукових турнірів, де брали завжди учні з всіх регіонів України, вони ще раз підтверджують, що до нас хочуть вступати і хочуть навчатися. Тому я скажу, вдало все було, незважаючи на ту ситуацію, яка була, ми залишаємося лідером в сфері вищої освіти України.
Вдало. Ну, тобто, можна сказати, що трохи видохнули, да, коли побачили результати, да?
Видохнули, але це не означає, що у нас немає випробувань, тому що наступні роки, мабуть, вони будуть ще більш важкими.
Ну, бо є певна інерція взагалі всіх.
Інерція, багато хто сьогодні виїхав за кордон, в інші регіони України, тобто чим далі буде, тим буде важче. Звичайно, ми сподіваємося, що перемога наша буде вже завтра, що наші діти, родини будуть повертатися до Харкова, до сусідніх областей, адже у нас в університеті, в принципі, харків'ян десь відсотків сорок навчалося, завжди не більше.
Мгм.
Все інше – це були абітурієнти з інших регіонів України.
Мгм.
Тому нам дуже важливо, щоб наші майбутні студенти поверталися до своїх регіонів, безпечних регіонів, ну і, звичайно, вступалися до навчання до нашого університету.
Ну, до речі, до речі, я перед тим, як задати наступне питання, я хочу одну репліку виключно. Що, дивіться, Харків починався з університету, ми про це говорили з пані ректоркою, саме як місце, куди їхали. Тобто Харків – місце перехрестя, місце, куди їхали завжди саме навчатися, а потім вже залишались, тобто нав, навкруги університету вибудовувалась фактично громада. А, і оцей лютий life, лютий life, оцей лютий life університету, ви можете допомогти університету просто зараз. Відскануйте, будь ласка, оцей прекрасний ку ар-код, який ви зараз бачите на екранах своїх е, комп'ютерів, планшетів або телефонів, або навіть, можливо, телевізорів. І допоможіть Харківському Каразінському університету, який переживає свій лютий life. Але весна обов'язково прийде. І е, перед тим, як е, задати вам все ж таки, надати вам можливість відповісти на питання про те, що університети існують не тільки для студентів, а ще це важлива частина університету, це професорсько-викладацький склад, і про те, де вони, що вони роблять і взагалі як вони зараз працюють, я пропоную подивитись коротке бліц-відео, яке підготовлено Каразінським університетом і якраз демонструє нам досвід тих професорів, які зараз працюють в умовах війни.
Супер.
Наша кафедра медичної фізики та біомедичних нанотехнологій у мирний час займалась дослідженням механізмів перебігу невиліковних хвороб сучасності та пошуком нових лікарських засобів, що здатні допомогти подолати ці недуги.
Ми не припинили своєї наукової роботи. Умови важкі, але ми працюємо та робимо свою справу, яка буде у нагоді як Україні, так і світу. На мою думку, наука – це той локомотив, що здатен вести країну у майбутнє. Тому не зупиняємось, все буде добре.
В Каразінському університеті проводяться астрономічні та космічні дослідження, освітянська та наукова діяльність навіть під час буремних воєнних випробовувань. Тимчасова окупація позаміської спостережної станції унеможливила на цей час проведення астрономічних спостережень. Але ж наші вчені і освітяни проводять спільні наукові дослідження з італійськими астрономами з Неапольського університету, польськими колегами з університету Познані, вченими Паризької обсерваторії в Медоні. Проводимо спільні дослідження у проєкті з американськими колегами з дослідницької лабораторії армії США. Ми бачимо чіткі перспективи відновлення спостережної бази астрономічної у Харкові та налаштовані на подальші наукові дослідження.
Незважаючи на рік війни, біологічний факультет Каразінського університету і наша кафедра зоології та екології тварин працюють, проводять дослідження разом з викладачами та студентами. Ми описуємо нові для науки види, проводимо антарктичні дослідження, а також дослідження фауни Світового океану. Використовуємо найсучасніші методи молекулярної біології і методи мікроскопічного аналізу. Приєднуйтесь до нас, працюємо разом.
Не дивлячись на війну, Каразінський фізико-технічний факультет продовжує підготовку кадрів та ядерно-фізичні дослідження. Ще в мирний час наші науковці розробили унікальні методи моніторингу реакторів атомних електростанцій країни. Це дозволило значно подовжити термін їх безпечної експлуатації. Всі ж розуміють, як це важливо для енергосистеми країни. Впевнений, що, продовжуючи підготовку кадрів та фізиків-ядерників та ядерно-фізичні дослідження, ми робимо неоціненний внесок в розбудову країни та її майбутнє.
Так склалося, що саме під час війни я отримала атестат професора. Та здобуття вченого звання лише продовження освітньої та наукової діяльності з розвитку інтелектуального потенціалу нашої держави. Від людського потенціалу, його потужності, стійкості, оптимальності розміщення залежить розвиток України, її громад та територій. Саме людський потенціал є запорукою післявоєнної відбудови нашої держави. Тож продовжуємо працювати попри війну, попри всі складнощі. Україна переможе!
Ніхто і ніщо не може змінити об'єктивний хід історії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ми провели перші міжнародні сковородинівські читання. У дві тисячі двадцять другому році мали бути ювілейні тридцяті. І вони відбулися.
Попри війну, попри обстріли, попри того, що ми не могли поїхати в Сковородинівку, бо вона вже була зруйнована, але за участі наших колег із двадцяти областей, із-за кордону відбулися сковородинівські читання. Ніхто і ніщо не може змінити об'єктивний хід історії. Україна була, є і буде незалежною і суверенною.
Кафедра українознавства, яку я представляю, продовжує наполегливо працювати, викладаючи історію України, українську мову для студентів університету. Але не одним викладанням в ці напружені складні місяці живуть наші викладачі. Історія на сьогоднішній день, використовуючи новітні методи, як то усна історія, працюють з людьми, які постраждали в зоні бойових дій. І збираючи матеріал для майбутнього написання історії, вони мусять працювати з людьми і допомагати їм подолати ті психологічні травми, які вони пережили. А ті викладачі, які опинилися за кордоном України, активно вивчають досвід європейський в плані ревіталізації просторів міст. І я вірю, що по закінченні війни оцей досвід істориків в лікуванні людини і в лікуванні просторів наших міст буде ще більше затребуваний в Україні.
Ми знову в студії, і я знову пропоную вам допомогти Каразінському університету перейти за цим ку ар-кодом, який ви бачите у себе на екранах, і зробити свій внесок у відродження серця Слобожанщини, Харківського Каразінського університету. Ну от дивились зараз це відео, і в мене було таке відчуття, ну знаєш, от лагідності такої, тобто дивишся і думаєш, що наче в мирному житті, але ж не в мирному житті, да, пане Борисе? Де вони?
На, на жаль, на жаль, так, дякую за запитання.
Що вони роблять?
І е, дуже варто відмітити те, що дійсно університет Каразіна – це про людей, і університет Каразіна – це дійсно велика родина, е, як студентська, е, так і е, викладацька, так і всіх співробітників е, наших. І сьогодні неодноразово е, про це говорила і пані ректорка, і е, пан Анатолій. Де знаходяться? Е, Знаходяться вони з нами. Вони є співробітниками Каразінського університету, і це на головне. Вони знаходяться в наших серцях, вони знаходяться на зв'язку. Якщо казати про статистику, то близько п'ятдесят відсотків знаходяться в місті Харкові і Харківській області. Це переважна кількість наших викладачів. Порядка двадцяти відсотків знаходяться за кордоном, і порядка тридцяти відсотків наших колег знаходяться в різних містах України. Але на початку війни було досить важко і тяжко зрозуміти взагалі, що ми маємо робити, кому, куди ми маємо бігти, як ми маємо організовувати не тільки освітній процес, але ж і нашу наукову діяльність, наші заходи, які кожного року від року в рік були реалізовані завдяки нашим факультетам, кафедрам і безпосередньо викладачам. Але наші колеги факультети згуртувалися, ми розпочали одразу моніторити, де наші співробітники знаходяться. Певна була, на початку була якась міграція з одного міста до іншого, переїжджали люди і за кордон, і потім поверталися на територію України. Але головне, що люди, знову ж таки, повторюсь, є співробітниками Каразінського університету, нам вдалося зберегти наш кадровий потенціал, і люди працюють, люди виконують свої обов'язки. Це освітня діяльність, це наукова діяльність, це організаційна діяльність, в тому числі, це три основні складові наші. І ви знаєте, якщо казати про освітній процес, то він відбувається вже другий семестр з трьох, скажімо так, воєнних, в нас відбувається в синхронному режимі, згідно розкладу занять, і всі викладачі і студенти виходять, бачать один одного, один одного і проводять заняття. Відповідно, в офлайн режимі в нас майже нічого не відбувається, окрім заходів тут на території університету і наших безпечних простірів. Але головне, що люди з нами, люди працюють і виконують свої обов'язки. І результати двадцять другого року, воєнного року, дуже важкого року, показали, що ми майже втримали свої позиції і в науковому напрямку, і в публікаційній активності. Наші колеги за об'єктивними, да, показниками ми витримали цю, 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 цю напругу, і це завдяки нашим викладачам, нашому професорсько-викладацькому складу, які не опустили ні в коєму разі руки, а продовжували, продовжували займатися тим, до, до чого вони призвані.
Ну, тобто за об'єктивними критеріями, да?
Це навчати, це робити науку, це, це бути викладачами. Це досить важка робота, але можна сказати, що Каразінському дуже повезло, да, і з нашими колегами, з нашими друзями, з нашими близькими, які нас кожного разу і кожного дня підтримують, як і ми їх.
Дякую.
І я б додав би, якщо можна, якщо не
Е, да, будь ласка.
Задоволений.
заперечуєте, і головна місія будь-якого викладача сьогодні і університета – формувати справжнього патріота, громадянина України. Без цього не буде. Це та місія, яка була завжди біля університету, да, крім освітніх компетенцій, крім наукових знань, ми зовсім по-іншому повинні подивитися на формування громадянського суспільства, в тому числі українського. Воно нарешті постало, да, через війну і так далі. Ми повинні це підтримувати, просувати і розвивати. І такий осередок патріотизму і демократії, він завжди був протягом двохсот вісімнадцяти років. Ми сьогодні повинні його підтримувати і удосконалювати.
Ну от, про, про
Вибачте за таку ремарку.
Дякую.
Да.
підтримання, про підтримання. На самому, ну, насправді, лютий life – це ж саме про підтримку, тому що коли таке люте життя, коли ти не очікуєш, на сам, ну, ти просто не розумієш іноді, що буде, як відреагувати. Тобто ти йдеш навмання, умовно кажучи, використовуючи свій власний досвід, свої власні рефлексії, свій, свій дух, силу свою і силу тих, хто тебе підтримує.
Так. Угу.
А давай повернемось до перших днів і саме про підтримку спільноти, бо університети по всьому світові взагалі це така собі свідома громада, як ми сьогодні говоримо, у нас є навіть окремий напрямок такий в марафоні «Свідома громада».
Угу. Угу.
От про підтримку, як ви це робили і як це було організовано, і як це працює зараз?
Ви знаєте, це було, ще раз скажу, дуже важко, дуже непрогнозовано, але насправді це було просто неймовірно. Да? У біді можеш відчути, хто твій товариш, хто твій друг, на кого можна розраховувати. От мені здається, що наша університетська громада двадцять тисяч, да, та двадцять п'ять тисяч, двадцять дев'ять було на час початку війни. Половина ті, хто допомагали, інша половина ті, хто потребували допомоги. Да? Посправді, посправді кожен викладач, багато хто зі студентів стали психологами, які надавали психологічну допомогу своїм колегам, своїм друзям, своїм студентам. Пані Тетяна вже казала щодо евакуації, виїзду студентів з Харкова. Іноземні студенти, які йшли тунелями метро, добираючись до вокзалу.
Велика, ну, дуже значна кількість наших викладачів, колишніх викладачів, які вже знаходяться на пенсії, які були е, проблеми з пересуванням, е, коли е, це були такі евакуаційні рейси, да? Тобто хтось зі студентів, з колег їхали, писали, телефонували, кого куди вивезти, кого куди забрати. Тому той гуманітарний штаб, він сформувався самим собою. Тобто у нас не було розпорядчих ніяких документів і так далі. Вже за декілька тижнів ми зробили, там офіційно створили гуманітарний штаб, але це такий був фонд взаємодопомоги. Да? Це було продукти харчування, це була їжа, це були ліки, це була допомога в евакуації, це була психологічна підтримка. Ну, насправді дуже багато можна чого сказати. Хтось телефонував з Полтави, з Чернівців, з Івано-Франківська, не було місця для проживання, шукали місця через своїх колег, друзів, партнерів, комусь не було можливості виїхати там з П'ятихаток, з Північної Салтівки. І знаходились ті студенти, те, що дуже дивувало, які погоджувались, їхали, забирали наших колег і, звичайно, перевозили в більш безпечне місце. Тому дуже важко сьогодні констатувати, цифр дуже багато, ми там писали більше шести тисяч осіб нам вдалося евакуювати, це і автомобільний транспорт персональний, і автобуси, і залізниця, окремі потяги було саме для представників вищої освіти регіону. Можна сьогодні казати про велику кількість студентів, які нам вдалося вивезти, про партнерів, які ми знайшли саме собою за кордоном. Фундація українців Нідерландів, яка перша допомога, мабуть, і продуктами питань, харчування, і ліками прийшла саме від них. Це було просто, ну, чесно кажучи, неймовірно. Тому гуманітарний штаб працює і до сьогодні. Дуже важко оцінити, скільки кому надано допомогу. Ми навіть перестали це рахувати. Але найголовніший результат цієї дії – те, що університет ще раз довів, що ми пам'ятаємо один про одного, завжди підтримуємо і можемо сміливо йти вперед і, звичайно, перемагати.
Дякую. Саме тому ми називаємо це все «Лютий life спільноти», тому що це саме про підтримку. Перед тим, як задати ще по одному короткому питанню, я хотів би, щоб ми подивились про студентів. Про студентів.
Угу.
Давайте дивимось бліц про студентів, підготовлений університетом.
Наше славетне місто Харків – це залізобетон, а Каразінський – його титанове серце. І воно б'ється завдяки нашим викладачам, які попри усе продовжують викладати. Воно б'ється завдяки нашим студентам, які у найскладніших умовах продовжують йти до своїх академічних цілей.
Як лідер студентського самоврядування я дякую кожному каразінцю, який гідно тримає освітній фронт.
На жаль, війна позбавила нас нормальних умов навчання в Харкові, але саме завдяки Каразінському університету я отримала можливість поїхати на навчання в Італію за програмою Erasmus плюс. Зараз я навчаюсь в університеті міста Палермо. Я дуже вдячна нашим викладачам та працівникам, які, незважаючи на складні обставини, дали достатньо високий рівень знань, аби вільно почувати себе у іншомовному середовищі та здобувати освіту європейського рівня, таку, як і вдома. Я люблю Каразінський та чекаю на зустріч у рідних стінах.
Я дуже вдячна Каразінському за таку можливість здобувати освіту як в Україні, так і за кордоном. Влітку я планую поступати на магістратуру до Каразінської школи бізнесу. Тож побачимось!
З вересня дві тисячі двадцять другого року я навчаюсь в університеті Ніцци у Франції за програмою академічної мобільності Erasmus плюс. Хочеться висловити вдячність Каразінському університету за надану можливість навчатися та проходити практику тут. За роки навчання в університеті Каразіна я отримав досить гарну базу знань, що дозволяє зараз мені впевнено почуватися і проходити тут навчання. Після закінчення академічної мобільності хочеться повернутися в Україну і застосовувати, е, знання та досвід, які я отримав в цьому університеті, щоб розвивати хімічну науку в Україні.
Завдяки нашим висококваліфікованим викладачам, які а, створюють та виховують креативних людей з нестандартним мисленням, я певна у своїх наукових досягненнях тут. Люблю Каразінський, обов'язково повернусь разом до перемоги.
За рік війни я не виїжджав з міста. Залишаюся тут і продовжую навчатися. Своє майбутнє я бачу в Україні, у Харкові та Каразінському.
Ми бачимо, які різні студенти.
Угу.
Пане Борисе, хтось, хто, хто повернеться, хто ні, є відчуття?
Відчуття і впевненість в тому в нас є, як в керівництва університету, як в цілому нашого колективу, що студенти повернуться. У студентів наразі є досить класний шанс побути за кордоном, отримати нові знання, навички, компетентності, які надаються закордонними університетами в рамках різних проєктів, за якими студенти або самостійно поїхали, або за допомогою міжнародних контактів університету Каразінського. І е, ми бачимо, що е, очі у студентів наших горять, і це класно, це, це добре, але е, розмовляючи з нашими студентами, ми е, чітко знаємо, і це інформація від них, що вони дуже хочуть додому, до рідних стін рідного університету. Студентів М, Вона за кордоном близько двадцяти п'яти відсотків знаходиться, але ж е, буквально кожного тижня йдуть пропозиції від наших міжнародних партнерів е, щодо підтримки, щодо е, мобільності, щодо відвідування або семестрових е, програм, або е, м, кількох курсів, або літніх і зимових шкіл. Е, Так само, як і т- такі пропозиції і до викладачів е, надходять. Е, Тобто, м, я хочу сказати, що ми зі студентами е, постійно на зв'язку, знову ж таки, повертаючись к освітньому процесу, кожен студент, навіть коли, якщо він е, знаходиться за кордоном, е, є безпосереднім учасником освітнього процесу, і зі всіма студентами ми маємо зв'язок, і е, знову ж таки, е, це дуже важливо, щоб е, освітній процес, е, наша головна місія, не зупинився, і ми мали всіх учасників е, на зв'язку, і так, так відбувається в Каразінському.
Дякую. Ну і в мене ще одне питання щодо взагалі джерел підтримки відновлення. Я так розумію, що є міжнародні партнери, які допомагають в освітніх програмах. І також пройшла презентація фундації університетської, яка саме має на меті підтримку університету в ці часи і відновлення.
Так.
В яких напрямках взагалі ви зараз про це думаєте?
Ну, я хочу сказати, втрати університету дуже дійсно серйозні, але насправді головна ціль – ми оновлюємо університет, у нас немає розпачу, ми не зупинилися, ми йдемо вперед. Наш потенціал є дуже серйозний в Україні, і творчий, і освітній, і науковий, і ми шукаємо сьогодні нові можливості. Ми думаємо про новий Харківський університет, який враховує і традицію, і історії, але це новий інноваційний університет після перемоги. Університет також повинен змінитися, тому створена, створений Karazin Foundation, фонд, який допоможе у відбудові університету. Це, звичайно, і стіни, і будівлі, це, звичайно, наші знакові місця, як Центральна наукова бібліотека, пам'ятка нашої архітектури, і корпус економічного факультету, і, і музей природи, дуже багато чого іншого. Це, і, звичайно, наші унікальні колекції, що відбу-, сьогодні є національним надбанням нашої країни. Це, звичайно, і студентські проекти, це банальна підтримка викладачів гуманітаркою, іншими виплатами. Це, звичайно, допомога в новому обладнанні, тому що університет дійсно буде сучасний і інноваційний, коли ми будемо мати сучасне інноваційне обладнання. І ми вже дещо отримали. Нові мікроскопи на біологічному факультеті, деяке інше обладнання і для бібліотек. Це вже більше трьохсот комп'ютер, екземплярів комп'ютерної техніки, на якій працюють і наші викладачі, і наші студенти, які не мали можливість навчатися онлайн просто без відсутності комп'ютерної техніки. Тому планів і напрямів дуже багато. Це наша університетська клініка, звичайно, яка знаходилась в П'ятихатках, її сьогодні вже майже немає. Але ми йдемо вперед, у нас нові проекти, в тому числі з медичним факультетом. Нові, сучасні, інноваційні, яких до цього не було в Україні.
І я хочу звернути увагу, шановні глядачі, шановні друзі, харків'яни, українці, всі, хто нас дивляться, є ку ар-код, за яким ви можете перейти і підтримати відновлення Каразінського університету. А я хотів би подякувати нашим сьогоднішнім друзям, гостям, пану Борису Самородову, пану Анатолію Бабічеву.
Дякую вам, дуже приємно.
Спасибі нашим партнерам.